Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми говоримо про Hunter Pool токену F. Так, це останній Hunter Pool, про який ми поговоримо в цьому році. І далі я буду намагатися, як і обіцяв, Only Time говорити про актуальні лаунчпули в актуальний для них час. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, поїхали. APR в MNT-шки дуже слаба. Якщо помните, останній раз ми говорили про XION, і в нас тут було 108%, то тут лише 55%. І, власне, APR в USDT-шки була не кращою, лише 78%. Проте навіть ця APR була вищою за APR в мажорові. Ну і трішки нижчою за APR в Морфо, але про це ми не говоримо. Все, йди вон сюди. Тож, я пропоную подивитися вам на графік даного проекту. Як ви розумієте, F не дуже дорога, не дуже амбітна, як на мене. Зараз актуальна ціна це 7 центів. Тримається в цілому непогано. Якщо зараз зайти, то можна розраховувати там на плюс 3 центи, навіть менше, на 2,1 центи. Ну, коротше, не актуальний, як на мене, не ліквідний актив на сьогодні, якщо не брати тільки перехаї і холдити її там, щоб отримати 2-3 ікси. Об'єми вона все ще тримає, але, ну, така ситуація. Ну і що у нас по профітності? Через те, що APR була низькою, як і, власне, ціна, а ми вкидали в неї 500 баксів, бо вона йшла в паралелі, і заробили на ній достатньо смішні кошти. 4 долари 44 центи я витягнув з неї, я забирав її достроково, я не тримав її до кінця і я не залітав в неї зі старту прямо хвилина в хвилину. Проте отримані кошти, ну, дійсно малі, дійсно малі, що зробиш? Проте, коли ти приймаєш участь в лаунчпулах, ти ніколи не можеш наперед знати і розуміти, скільки ти з нього винесеш. Це може як бути на диво багато, так і на диво мало. В даному випадку саме так.